Коли інформаційна увага прив'язується до пункту, ворог навпаки намагається там концентрувати сили і тиснути, атакувати, навіть якщо немає військової доцільності, але для того, щоб створювати інфопривід, чи для того, щоб власне продемонструвати свою спроможність на конкретному напрямку, демонстрації сили і переваги. Тому завжди потрібно підходити до кожної ситуації чи інформації виважено, прогнозів. Те, що Збройні сили утримують там е, територію чи частину території цього населеного пункту, це також свідчить про те, що стрій тримається, умовно кажучи, це свідчить про те, що просто так, як собі дехто уявляє, взяти всім солдатам і сказати: давайте, знімайтеся і йдемо. Так не працює. Відхід має бути теж плановий, теж має бути координований для того, щоб не було прориву, бо під час відступу чи відходу, чи виводу військ з конкретного населеного пункту є величезні ризики прориву, є величезні ризики оточень, хаосу. Для того, щоб це не було, все має відбуватися дуже скрупульозно і дуже виважено.